Сказати, що саме напрям європейської платформи розвитку цього напряму діяльності, я вважаю, це дуже важливо, тому що європейський шлях України, він, можливо, один з тих, які підтримуються суспільством, і людям вже, ну, набридло так жити, люди їздять, бачать, тому європейський вибір, він знаходить відгук просто в людей. Але інформації не вистачає, ну так, бо не вистачає діяльності влади, бо декларацій багато, реальних кроків значно менше. Тому я бачу по наших організаціях і по інших, це всіх цікавить. Зараз у нас е, така програма, ми її створюємо, до нас е, Польща звернулася. Е, це така програма називається Євро дві тисячі дванадцять «Споживчий імідж України». Тобто приїдуть люди і всі ці споживчі питання і так далі, тому, бо влада ну, більш значною мірою зорієнтована на аеропортах, вокзалах, там, ну, готелях, все це потрібно. Але всі ці такі, а, скажімо, дрібнички, як туалети, урни, там, схеми метрополітену, ну, не буду перераховувати, все це. І я так думаю, що саме розвиток оцього напряму, бо кожна спеціалізація в громадській діяльності, ну, скажімо, наша споживча має свою специфіку, там правозахисна свою і так далі. І було б якось можливо якось об'єднати ці зусилля по цій тематиці.
Це більше стосується програмної діяльності фонду, а що щодо комунікаційної діяльності мені от цікаво. Ну, окей, я зрозуміло ваше тоді.
Ні, ну я б не сказала, я, ми користуємось, так сказати, що є якісь такі пропозиції там щось поліпшити, можливо, і, і можна, завжди можна поліпшувати, але ну, мені здається, що цей напрям, він же і реалізується і в комунікаціях, і в інформаційній діяльності також.
Вам поки що можна зробити комплімент у порівнянні з іншими донорськими, що принаймні у вас є програма, знизу програмний координатор відповідає на питання до дедлайну, що люди...
Да.
Ну, це просто головне, щоб ці питання були. І тут проблема в чому? Е, значить, тут, тут, тут кілька складнощів об'єктивних.
Принаймні це, знаєте...
Перше, люди маніфестують свою лояльність до донорів, да?
Угу.
Здебільшого. Тому виступати, скажімо так, відверто говорити там про щось часом не завжди, ну так будемо.
Ну, там є якісь питання про проєкти, які є актуальними для інших.
Да. Е, І інша крайність це яка? Оскільки існує конкуренція за ресурси, да, завжди існують, наприклад, незадоволення результатами розгляду тих чи інших конкурсів. Далі, і, звичайно, відповідно, спираючись на один чи два критичні коментарі, ну вони, очевидно, будуть суб'єктивними.
На, наступна крайність, наприклад, обговорення стратегічних пріоритетів. Да? Найкраще, в ідеалі, звичайно, щоб це обговорення тривало так от на неупереджених засадах, щоб, е, але ну, іноді ну, певний конфлікт інтересів існує, коли громадська та чи інша організація, вона ну, своє, своєї позиції оцінює те, от що потрібно робити, і відповідні пропозиції надає. Тобто тут, звичайно, існує, існує певна складність, тут, тут, але загальна, загальна наша позиція є якою? Що е, конкурси, проекти, гранти є відкритими, і більше того, вони, ми готові їх обговорювати. Як кожен окремий проект реалізований і розміщений на сайті фонду, так і актуальні конкурси, так і навіть майбутні конкурси, які виставляються для громадського обговорення, і два тижні, ну, от є принаймні можливість почути, що люди про це думають. От, з будь-якої позиції. Якщо зайдете на сайт, ви це побачите. Окей, дя- дякую вам, шановні колеги, за ці... Ну, є, є ще, я думаю, чимало в нас питань. І ще одне таке, можливо, побажання. Можливо, щоб от на якомусь уже більш чи менш формальному рівні, бо я, наприклад, проти формалізації, наприклад, там створення асоціації піарників третього сектору чергової. У нас скільки в Україні п'ятдесят тисяч громадських тільки організацій зареєстроване. Ну, я не думаю, що тут інституціоналізація потрібна, але на рівні якогось більш чи менш формального такого нетворкінга спеціалістів комунікацій третього сектору, подібні зустрічі, подібна кооперація була, була би, очевидно, потрібною. Я думаю, що ця сьогоднішня зустріч може...
Це може бути навіть до цих самих інфраструктурних ресурсів, тому що вони можуть стимулювати такі, ну, такі процеси.
Ну і...
Можна згуртуватися не тільки там біля них, а біля якихось ідей, біля якихось тем. Головне, щоб був цей, от як в цьому, от, чаювання, чаю, формат чаювання чи кафе.
Обмін досвідом між.
Наприклад, абсолютно. Тому що, звичайно, онлайн-комунікація, бо ми тут більше говоримо все ж таки, ну такий світ, говоримо більше про онлайн-комунікацію, але все ж комунікацію люди творять, і особистий момент в комунікаціях також, ну, вкрай важливий.
Я надіюсь, шкода, що я не сходив на ваш. До речі, в мене от питання, ну, не